Косим забор! Я вам скажу, беріть щиток. То, що попало щось в око. Дивіться, тут я не дуже хочу косити попід забор. Ну як, дуже близько. Того, що посадив плющ, ну бачите, деяке позасихало. О, так не видно. Деякі позасихали, ось, бачите, патики, стригуни. А деякі, бачите, там попускало плющ. О, вже он доскосив трохи. То я не дуже поскошував плющ. То я не хочу, щоб цей всій плющ викосити, то тільки бурани трохи поскошував. Ай, треба купити щиток. Попало кусок трави в око вже, нічого не бачу. Ай, ладно, коротше. Так, скоро буде Пасха, будемо варити м'яско. О, Джекас виглядає деякий, сержант Джекас. Скоро буду робити забор з тої сторони. Кому цікаво, підписуйтесь, покажу, як ці ляпанину робити. Трошки розгуркаю з цими буранами, цим всім. Будемо робити забор. Підписуйтесь.